Вітаю вас, малята! Пройшло зовсім небагато часу, ми з вами знову зустрілися на нашому новому занятті. А про що ж ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про один з дуже важливих органів нашого тіла – це серце. Серце знаходиться в лівій частині грудної клітки. Якщо ви покладете долоню на ліву частину грудної клітки і прослухаєтесь, то ви почуєте, як воно б'ється. Це називається ритм серця. Ритм серця буває спокійний, а буває, навпаки, пришвидшений. Коли ми знаходимося в спокійному стані, то серце стукає спокійно. Але коли ми нервуємося або, наприклад, займаємося фізкультурою, біжимо, кудись спішимо, то серце починає стукати дуже швидко. Щойно ви прослухали спокійний ритм серця, а зараз послухайте, як же б'ється серце, коли воно прискорено працює. Але буває так, що серце починає боліти, бо працює неправильно. Коли серце хворе, то звертається до лікаря, який називається кардіолог. Саме кардіолог робить кардіограму, яка показує, як же б'ється серце, його ритм, та досліджує, що ж могло трапитись, чому так серце працює, та призначає лікування, щоб серце не боліло. Малята, серце – це досить маленький орган. Серце дитини за розмірами нагадує апельсин. Воно схоже на порожній мішечок, який всередині поділений на чотири частини. Серце – один з найголовніших органів. Щоденно воно робить близько дванадцяти тисяч ударів, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. А за одну хвилину воно робить приблизно сімдесят ударів. Ми повинні берегти своє серце і піклуватися про нього. Український народ склав багато прислів'я про серце. От послухайте декілька з них. Серце чує, а не скаже. Що в серці робиться, то на лиці не втаїться. Так казали тому, що серце реагує на всі наші емоції та почуття. Його темп змінюється, прискорюється або сповільнюється.
Але що зробити для того, щоб серце добре працювало та не хворіло? Його треба тренувати, займатися фізкультурою, грати в рухливі ігри. Потрібно загартовувати організм, щоб менше хворіти, тому що кожна хвороба погано діє на серце. Доцільно завжди підтримувати гарний настрій, намагатися думати про добре, тому що, як у народі кажуть, весела думка – половина здоров'я. А зараз я пропоную зробити невеликий дослід. Спочатку просто посидьте на стільчику і послухайте, як же б'ється ваше серце. А потім зробіть присідання, пострибайте трошки, побігайте і ще раз послухайте ритм серця. Як же воно стало битися? Повільніше чи швидше? А як зберегти здоровим серце? Регулярно займайся фізкультурою, бігай, грай в рухливі ігри. Не їж багато солодощів, щоб не погладшати. Якщо ти хворієш, лежи в ліжку, скільки призначив лікар. Намагайся не перевтомлюватись. Їж те, що дає мама. Всі ці продукти корисні. Обов'язково спи вночі вісім-десять годин. Ну от, діти, тепер ви знаєте, що це за орган такий, серце, який як мотор працює, вистукуючи ритм. Чому він такий важливий та як його зберегти? А наше заняття закінчилося. До побачення, малята! Бажаю вам бути здоровими та сильними!